Загадка філадельфійського експерименту живе вже понад півстоліття. За цей час переміщення в просторі есмінця В М С С Ш А Елдрідж, яке нібито мало місце в тисяча дев'ятсот сорок третьому році, встигло обрости неймовірною кількістю міфів, перетворившись на міську легенду. Але чи має ця історія реальне підґрунтя, чи все це талановита містифікація від початку до кінця? З цим питанням ми і розберемося сьогодні на каналі Насправді. Мене звати Семен, і кожен ваш м, коментар і вподобайка допомагає мені створювати такий контент. Так що стимулюйте мене творити. А тепер давайте дізнаємося, що було насправді. Отже, спочатку я розповім вам, як звучить сама легенда про філадельфійський експеримент. Похмурим жовтневим ранком тисяча дев'ятсот сорок третього року в зоні військово-морської бази Філадельфії, що охороняється, стояв есмінець Елдрідж, бортовий номер Д Е сто сімдесят три. Фахівці з управління військово-морських досліджень В М Ф С Ш А вирішили використовувати його для таємного експерименту «Райдуга». На основі єдиної теорії поля, розробленої Альбертом Ейнштейном, вони створили електромагнітну систему, здатну зробити корабель невидимим. Після повороту рубильника повітря навколо корабля почало темніти. Від води поплив зелений туман. За кілька хвилин Елдрідж зник з поля зору, хоча на воді все ще виднілося поглиблення від його корпусу. Коли Елдрідж зник у Філадельфії, багато людей бачили його раптову появу в порту, е, іншої бази – Норфолк. За кілька хвилин привід став танути, і корабель знов проявився у Філадельфії. Але найстрашніше те, що експеримент мав тяжкі наслідки для екіпажу судна. Більшість моряків загинули, а ті, хто вижив, відразу ж були списані з армії і решту життя провели в закритій клініці для божевільних. Це змусило американських військових відмовитись від ризикованих досліджень. Такою є ця неймовірна легенда, яку можна виявити майже в будь-якій книзі, присвяченій аномалістиці, серед стандартного набору чудес. Перші чутки про експеримент у Філадельфії з'явилися тільки в тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році, коли побачила світ книга уфолога Моріса Джесупа «Аргументи на користь ен ел о». Есмінець Елдрідж у ній не згадувався, але саме після публікації Джесуп отримав поштою кілька незвичайних послань. Листи були написані різнокольоровими олівцями та чорнилом у вельми дивному стилі. Усередині речення слова раптом писалися великими літерами. Було безліч орфографічних і лексичних помилок, а розділові знаки були немов розкидані навмання. Цілі речення було підкреслено.
Така творчість явно ознака того, що автор листів має проблеми з головою. Чоловік, що написав ці листи, представлявся як Карлос Мігель Альєнде. Він зазначив, що його зацікавили розділи книги, де йшлося про левітацію, і вперше в історії на світ з'явилася історія про есмінця. Цитую: «У результаті корабель огорнуло якесь поле, яке формою нагадувало еліпсоїд. Все, предмети та люди, що потрапили в поле, мало розмиті обриси. Половина членів екіпажу того корабля зараз божевільні». Кінець цитати. Далі сеньор Альєнде розповідає про чудеса, які згодом відбувалися з моряками, що вижили. Один пройшов крізь стіну власної квартири та зник на очах дружини з дитиною та двох гостей. Два інші офіцери спалахнули як сірники і згоріли. А в останньому посланні автор зізнався, що служив під час війни на іншому судні – Ендрю Ф'юресет. І з його борту особисто спостерігав за тим, як Елдрідж зник, а потім з'явився знову на колишньому місці. Першою реакцією Джессупа було відмахнутися від дивних маячних послань. Він майже забув про них, але одного дня до військово-морського відомства поштою прибула книга Джессопа, ті самі аргументи на користь ен ел о, з масою всіляких позначок. Після того, як уфологу пред'явили книгу, він заявив, що впізнає почерк. Автором зауважень на полях є ніхто інший, як Карлос Альєнде. Після деяких розпитувань військові відпустили Моріса, який продовжив своє розслідування, хоч і став часто скаржитися на стеження та дивні телефонні дзвінки, які почали його турбувати. Однак раптом увечері двадцятого квітня тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року Моріса Джесупа знайшли у стані коми за кермом автомобіля. Він прийняв величезну дозу снодійного, запив її алкоголем. До того ж, він засунув у прочинене вікно шланг від вихлопної труби. Дорогою до лікарні Джесуп помер. Ні поліція, ні рідні не сумнівалися, що це було самогубство. Тим більше, що він написав два прощальні листи близьким та друзям. Джесуп перебував у тяжкій депресії через численні невдачі. Він потрапив в автокатастрофу. Дружина подавала на розлучення. Книги не продавалися. Але в уфологічному співтоваристві пішли розмови, що він підійшов надто близько до правди. Його прибрали. Чутки навколо експерименту відразу пожвавішали.
За справу взялася знаменитий дослідник аномальних явищ Чарльз Берліц, автор неодноразово викритих шедеврів про Бермудський трикутник, та його співавтор Вільям Мур. За конвертами, на яких були вказані зворотні адреси, співавтори легко знайшли невловимого містера Альєнде, але ім'я його широкому загалу не відкрили. Під час зустрічі він додав безліч барвистих подробиць до опису експерименту, але зізнався, що трохи перебільшив розповідь про тяжкі наслідки для команди. Він нібито боявся, що результати досліджень потраплять до неправедних рук, і це матиме жахливі наслідки. Отже, в тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році вийшов бестселер Берліца та Мура під назвою «Філадельфійський експеримент». У ньому була викладена історія про зникнення есмінця Елдрідж, що стала класичною. Історія стала дуже популярною і навіть була екранізована у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році. Це привернуло до неї велику увагу, у тому числі скептика Роберта Гоермана, котрий на початку дев'яностих дістав знамениті листи. І він теж вирушив на пошуки їхнього автора. На диво, Альєнде виявився стовідсотковим американцем, який народився в Пенсільванії у тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році. Його справжнє ім'я Карл Аллен. Виявляється, що він уже давно був відомий в уфологічному співтоваристві. От що про нього розповідає уфолог Лорен Коулмен. Аллен писав мені та іншим дослідникам протягом багатьох років. Він страждав на психічні розлади і часто переїжджав з мотеля в мотель. Сім'я Аллена показала Роберту Горману листи, у яких той зізнається, що вигадав історію про есмінця від початку остаточно і надіслав книгу Джесупа військовим. Деякі відомості для своєї історії Аллен отримав з досвіду служби на судні Ендрю Ф'юресет. Не можна не визнати, що вигадка виявилася вдалою. Чи могли Елдрідж та Ендрю Ф'юресет у тисяча дев'ятсот сорок третьому році стояти разом у порту? Коли уфологи запросили їхні бортжурнали, виявилося, що тисяча дев'ятсот сорок третього року Елдрідж не заходив до Філадельфії. Елдрідж зійшов зі стапелів у нью-йоркських доках і був прийнятий в ем еф двадцять сьомого серпня тисяча дев'ятсот сорок третього року. Усю осінь та грудень есмінець супроводжував конвої, що йдуть до столиці США, навіть близько не підходив до Філадельфії. За цей час Ендрю Ф'юресет, приписаний до форту Норфолка, теж брав участь в атлантичних конвоях і ніколи не заходив до Філадельфії.
Його капітан все життя категорично заперечував, що він чи члени його команди бачили щось незвичайне і тим більше брали участь в експериментах. Хоча Елдрідж та Ендрю Ф'юресет у тисяча дев'ятсот сорок третьому році заходили до Норфолку, вони ніколи не зустрічалися, бо були там у різні дні. Деякі прихильники легенди стверджують, що експеримент із невидимістю було проведено дванадцятого або п'ятнадцятого серпня на ще недобудованому судні, яке відбуксували до Філадельфії. Але документи ясно показують, що до двадцять сьомого серпня Елдрідж не міг покинути доки. У деяких книгах пишуть, що фатальний експеримент мав назву «Райдуга». Але зараз уже не секрет, що під час війни назву «Радуга» мали штабні плани можливих військових дій проти країн осі Рим, Берлін, Токіо. Коли сьомого грудня тисяча дев'ятсот сорок першого року Японія атакувала Перл-Харбор, американські військові відразу почали дії за планом «Райдуга п'ять». Правила не дозволяють мати дві однакові кодові назви, так що іншої райдуги бути не могло. Прихильники легенди про філадельфійський експеримент стверджують, що над ним працювали два найвидатніші фізики, які тоді жили в Америці – Альберт Ейнштейн і Нікола Тесла. Але це виявилося неправдою. Розсекречене досьє Ф Б Р на Ейнштейна доводить, що влада С Ш А ні в роки війни, ні після неї не довіряла вченому, вважаючи його неблагонадійною людиною. Директор Ф Б Р Едгар Гувер у відповідь на запит щодо можливості залучення знаменитого фізика до робіт над атомною бомбою заявив: через свої радикальні погляди професор Ейнштейн не може вважатися придатним для використання в секретних роботах. Бо здається малоймовірним, щоб такого складу людина за такий короткий час стала цілком благонадійним американським громадянином. Він мав рацію. Ейнштейн відкрито симпатизував комуністам, спілкувався з людьми, серед яких були і радянські агенти. Через недовіру влади Ейнштейну доручали лише другорядні завдання, які не могли серйозно вплинути на перебіг війни. У тисяча дев'ятсот сорок третьому — сорок четвертих роках він працював на управління артилерії В М Ф С Ш А на тему «Вибухові речовини великої сили». Його робота не мала нічого спільного з електромагнетизмом, тим більше з невидимістю. Спроба пов'язати філадельфійський експеримент з ім'ям Ніколи Тесли була ще більш невдалою. Сербський геній помер раніше, ніж есмінця Елдрідж було спущено на воду сьомого січня тисяча дев'ятсот сорок третього року.
На думку управління військово-морських досліджень В М Ф, в основу легенди, вигаданої Карлом Алленом, ліг процес, який робить корабель невидимим для мін з магнітним детонатором. Процес було названо дегаусизацією. Для захисту від мін сталеве судно оснащувалося поясом, що оточував корпус. Під час подачі струму він ставав потужним електромагнітом. Дегаусизація пропонувала дві можливості: багаторазове посилення магнітного поля, щоб міни вибухали на відстані, не завдаючи шкоди, або нейтралізацію магнітного поля корабля таким чином, що навіть найчутливіша міна його б не помітила. Вибір припав на другий варіант, що вимагало ретельних вимірів магнітного поля кожного корабля. Оскільки процедура дегаусизації і вимірювання власного магнітного поля корабля спочатку було секретною, серед екіпажів судів ходили різні чутки. Моряки бачили, що через незрозумілі кабелі, компаси і навіть годинник божеволіли, і вважали, що це може зробити їх імпотентами. Схоже, що Аллен десь побачив саме таку процедуру. Протягнуті кабелі та незрозуміла апаратура могли справити враження на будь-кого. Але як йому спало на думку вигадати, що експеримент зробив корабель невидимим, змусивши його зникнути? Цей шматок головоломки виявив уфолог Джон Кіль. Під час Другої світової війни фокусник Джозеф Денінгер, фахівець з організації видовищ, запропонував В М Ф С Ш А зробити їхні кораблі невидимими. Можливо, Денінгер мав на увазі маскування, але в той час його пропозиція набула широкого розголосу. Цілком можливо, що Аллен побачив ці статті і вигадав на їх основі свою історію. І остаточну крапку в цьому питанні ставлять ветерани Елдріджа. У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році, вперше з часів зіткнення війни, в Атлантик-Сіті зібралися моряки, які служили на есмінці Елдрідж. Зустріч широко висвітлювалася в С Ш А. Їх залишилося всього п'ятнадцять осіб, включно з капітаном корабля, вісімдесятичотирирічним Білом Ван Алленом. Зрозуміло, на зустрічі спливли розмови про експеримент, що доставили ветеранам чимало веселих хвилин. Поняття не маю, як виникла ця історія, розвів руками Ван Аллен. Інші моряки теж були одностайні. Я вважаю, що це хтось придумав, обкурившись дурі, заявив сімдесятичотирирічний Ед Вайс. Інший колишній моряк Тед Девіс сказав просто і ясно: жодних дослідів із нами ніколи не робили. Рей Періньо також зізнався: коли люди мене запитували про експеримент, я погоджувався і говорив, що так, я зникав. Щоправда, незабаром вони розуміли, що я їх розіграю. Хм. На цьому все. Сподіваюсь, вам було цікаво і ми побачимося у наступних відео. До зустрічі, пані та панове!